РІЗДВО для мене це сімейне свято. Я народився і більшу частину життя прожив в Запоріжжі. Це індустріальне місто. І, звичайно, таких народних традицій святкування колядок в Запоріжжі, ну, во всякому разі, під час мого дитинства, за моє дитинство, як у Львові, наприклад, чи на Західній Україні, не було. Але завжди у нас було розуміння, що це той день, коли ми збираємося всіми сім'ями, збираються близькі, далекі родичі, і разом з ними просто сидимо, їмо, розмовляємо про якісь добрі речі, підбиваємо підсумки року, тому що на Новий рік у кожного по-різному складалося, хтось по друзях, хтось вдома, але 7 січня в ніч ми разом всією сім'єю. Зараз, на жаль, мами немає, папи немає, але є діти, є онуки, і це свято, яке продовжується. Я бажаю, щоб всі мрії, всі, хто збирається за святковим столом в своїх оселях, щоб вони збувалися, щоб вони збувалися на 200%. Бо якщо не мріяти про високе, ніколи не здійсниться навіть маленьке бажання. Щоб ваші мрії збувалися, щоб наші мрії збувалися, щоб в країні був мир, щоб в сім'ях був достаток, і щоб це залежало від кожного, щоб кожен робив те, щоб щастя наближалося.